У Черкасах досі немає спеціальних майданчиків для вигулу собак. Створити проект вбиралень для чотирилапих ще восени торік закликали активісти. Та профільний департамент проект не одобрив. Тож власники собак продовжують вигулювати своїх улюбленців, де заманеться. Свою чорну справу брати наші менші роблять прямісінько на тротуарах, пішохідних зонах та навіть на дитячих майданчиках. І прибирати це все доводиться двірникам. Про альтернативу Наталя Кириленко.
Обов'язковий атрибут прогулянки з чотирилапим – пакет. Його Олексій бере з собою, аби прибрати після улюбленця, як тому заманеться зробити чорну справу прямісінько на вулиці.
Ну, мені лучше, щоб, мабуть, люди після себе убирали. Чистіше буде, акуратніше. Самому приятнее, наверное. Ну да, може, для некоторых це неприятно, там после собаки убирать, типа противно, все остальне. Ну, блін, не бачу в цьому нічого такого.
А ось цей хлопець зовсім іншої думки.
Після собаки не прибирають, чесно скажу. Тому що якби всі прибирали, або хоча б половина, я б теж з собою носив би екскременти. А якби у нас хоча б хоч хтось прибирав би, ну хоча б половина, я б теж з задоволенням прибирав би після собаки.
А ви не думали почати з себе?
<clears throat> Ну, а смисл почати з, починати з себе, коли я буду прибирати, а остальні ні.
Почати з себе? Така позиція черкасців неабияк додає роботи двірникам, бо крім звичного сміття їм доводиться прибирати ще й собачі фекалії, а їх навесні повні Черкаси.
Не можна противно, куча на кучу лежить. Як то. Кожен день. Ну, з- сьогодні все рано пособирав, теж, бо поки діти ще не те. А прийдуть діти з школи, щоб воно ж не було, бо не, повимазується діти, а діти, воно качаються, не побачили, вимазали одежу та й все. Коли трава підросте, косить, то в траві ж його не видно. У- За ляскою крутнуло, вся м, лице, все, вся одежа в тому какашка не.
Собачі екскременти повсюди – на тротуарах, пішохідних зонах і навіть дитячих майданчиках.
Видела, видела, конечно. Ну, это понятно, это же улица, это вполне естественно, территория открытая. Все встречается. Но я стараюсь не пускать в эту песочницу. Ну, других вариантов нету.
Мами скаржаться не дарма. За словами лікарів, собачий туалет посеред дитячого майданчика – загроза для здоров'я малят.
На сучасному етапі увагу привертає поширеність серед дітей низки гельмінтозів зоонозного походження, насамперед токсокарозу. Там, де собачки ходять, там, де собачки вигулюються, потім дитина контактує з цим ґрунтом, з пісочком, несе це все до рота, от, і цим заражається потім дитинка.
У всіх європейських країнах власники собак прибирають екскременти своїх домашніх улюбленців. В Україні ж притягти до відповідальності власників чотирилапих надзвичайно складно.
Це одно, односекундна дія, так? І поки ви побачили, поки ви повідомили в поліцію або управління інспектування, поки ми туди доїхали, то там не то, що собаки немає, там уже і хазяїна того немає.
За кордоном власники чотирилапих щомісяця сплачують так званий податок на тварин. Звідси і собаче окультурення. Про європейський досвід на черкаський лад задумалися і тутешні владці.
Взяти на облік всіх домашніх тварин, почати сплачувати податок і за рахунок цих коштів розробляти вже програми, встановлювати такі майданчики на території міста, закріпляти там балансоутримувача, будь-яке комунальне підприємство, яке зможе взяти на себе, на себе, ну, буде можливість взяти на себе відповідальність здійснювати дан, надання даних послуг.
Для втілення європейських ініціатив потрібно небагато. Достатньо підготувати петицію до міської влади з проханням внести відповідні зміни до закону про домашніх тварин. Потому місцеві депутати розглянуть її на сесії. Остаточне ж слово за народними обранцями. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, Ігор Неділько, ВІККА Новини.